Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У селі Колодно Збаразької громади загорівся мікроавтобус. Вогонь повністю знищив транспортний засіб. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. На Тернопільщині в ставку втопився п'ятдесятишестирічний житель Шумська. За словами очевидців, чоловік прийшов на водойму, аби порибалити. Коли риба потягнула вудочку, загиблий зайшов за нею у воду. Однак на берег він так і не повернувся. Рибалки, які перебували поруч, почули, що чоловік щось крикнув, і після цього його тіло пішло під воду. Вони кинулися на допомогу, але врятувати його не вдалося.
Майже рік працівники боротьби з наркозлочинністю Тернопільщини документували діяльність трьох жителів області, які продавали нарковмісні таблетки. Підозрювані ін'єкційні наркомани з багаторічним стажем. Двоє з них – п'ятдесятитрьохрічна жінка та тридцятирічний чоловік – проходять замісну терапію в одній із клінік краю. Третій спільник лише допомагав перепродувати товар.
В ході досудового розслідування встановлено, що жителі нашої області займалися незаконним збутом сильнодіючих лікарських засобів, а також наркотичних засобів, обіг яких обмежений. Дані особи отримали таблетки у лікарні, при тому, що мали вжити їх самостійно, вони збували своїм знайомим наркозалежним. За одну таблетку вони отримали сто-сто п'ятдесят гривень.
Як кажуть правоохоронці, підозрювані дурили лікарів та стверджували, що доза, яку їм видають, замала, тому медики її підвищували. Зловмисники частину приймали самостійно, а іншу продавали. Ще кілька років тому пацієнти замісної терапії змушені були приймати ліки безпосередньо в клініці і під наглядом медперсоналу. Проте епідемія ковіду, а потім війна внесли свої корективи. Сьогодні наркозалежні особи раз в тиждень приходять та отримують препарати на сім днів, а тому проконтролювати приймання ліків стало складно. Оперативники У Б Н провели санкціоновані обшуки в помешканні фігурантів та виявили нарковмісні препарати, а також списки клієнтів. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
На даний час особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста сьомої та частини першої третьої статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про обрання усім трьом жителям краю запобіжного заходу. Триває слідство.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.